Лише в тобі доля щаслива моя. Ти моя любов, доля моя, тебе звеличую, тебе славлю я. Знати хочу я серце твоє, сіяти життя в царство твоє. Ти моя любов, доля моя, Господь, тебе звеличую, тебе славлю я. Знати хочу я серце твоє, сіяти життя в царство твоє.
Твоєму, в домі молитви, в домі любові Твоєї, милосердя, ласки Твоєї. Дякуємо Тобі, Господь, за Твої заповіді, які Ти нам даєш. Дякуємо Тобі, Боже, що Ти вів нас в такий мир і спокій. Через цю заповідь, Господи, ми прийняли участь в причасті. Ми причасні Твого Божого єства. Твоє тіло ломиме було, щоб наші тіла були здорові. Твоя кров проливала, щоб ми були збавлені від гріха, від смерті і вірою отримали життя вічне. Дякуємо Тобі, Господь, що Ти плекаєш свою любу церкву, що Ти нас об'єднуєш, що Ти виливаєш в нас життя своє, божественне життя, своє єство, і ми можемо служити один одному і служити цьому світу. Боже, дякуємо Тобі. Єднай нас як сім'ю Божу, єднай нас собі, щоб ми були тілом Твоїм, справжнім, щоб люди навкруги бачили любов між нами і розуміли, що ми є Божі, і хотіли стати такими ж самими. Ми знаємо, Господь, що на нас величезна відповідальність, як на церкві Божій, перед цим суспільством, в якому ми живемо. Укріпи нас, благослови і надалі іти, і служити Тобі в силі Духа Святого, служити Тобі віддано, чесно, щиро, щоби Ти був прославлений через наше життя. Тобі за все честь і слава і хвала в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Алілуя! Слава Господу! Ми вдячні Тобі, Господь.
Ще перед нами є потреби. В цій корзинці багато записок. І коли ми сповнені співчуттям, то без Господа дуже важко це все пропустити через себе. Тому що я знаю, що кожен із нас, коли ми сповнюємося Духом Святим, коли ми молимося, коли ми лягаємо спати, і Господь нагадує нам і за наших воїнів, за наших неспасенних рідних і близьких, буває тяжко без Господа навіть заснути, тому що все приходить на розум і хочеться ще, ще молитися, ставати в проломі, тому що Господь бажає від нас цього. В цих записках багато болю, просять за спасіння від погибелі, за покаяння, за повернення в церкву, за зцілення, за звільнення, за сім'ї. Сестричка написала: хочу говорити українською чисто, приєднуюсь до неї, слава Богу. Багато проблем з тілесними хворобами, онкологія, інсульт, суглоби, простатит, артроз, псоріаз, тромбофлебіт, діабет легені, шлунково-кишечний тракт, невралгія, серце, шизофренія, порнографія, за що ми вже й молилися. Це всі якоїсь сторони і духи нечисті, які терзають людей, і хвороби тілесні, проти яких ми будемо виступати. Просять молитися, щоб була робота від Господа за навчання, за погашення кредитів, за справедливий суд. Сестри просять за чоловіків від Господа, хочуть одружуватись, за поїздку за кордон, щоб Господь супроводжував. Будемо молитись також за наших воїнів, за Олега, за Дмитра, за Олександра, який в Покровську, за Романа, за Юрія, який безвісти зник. Всі наші воїни, всі наші брати, які є в нашому списку, і наші рідні і близькі, які воюють, це все герої, тому що вони життя своє кладуть за нас. Тому ми будемо за них молитися, і сам Господь Ісус говорить до нас через Слово Своє, сам говорить: «Прийдіть до мене, всі стражденні та обтяжені, я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смирений серцем, і знайдете спокій душам вашим, бо ярмо моє любе і ноша моя легка». Ісус сам був тесля, і батько його був столяр, тесля, і він, можливо, сам робив ярмо для волів. І він знав, що таке ярмо. Ярмо може бути на двох, і ярмо, як коромисло, може бути на одного. Але він говорить, що навчіться від мене.
Як коли запрягали волів у ярмо і запрягали одного досвідченого, а іншого молодого, так і Господь говорить, якщо ти будеш зі мною, то ми разом дійдемо до мети, обов'язково. Якщо навіть ти будеш смикатись вліво і вправо, десь будеш гальмувати або тягнути з усієї сили по своєму свавіллю, по своєму розумінню, то я тебе заспокою. Якщо ти будеш дивитись на мене, якщо ти будеш слухати мене, ми разом дійдемо до мети. І коли ти будеш падати, і вже ніжки твої будуть волочитися десь, я тебе приведу. Приведу до тієї мети, до якої ми йдемо всі. Ярмо моє любе і ноша моя легка. Тут говориться також про учнівство і наше служіння. Господь хоче, щоб ми в нашому служінні і в учнівстві від Нього, щоб ми все робили без нарікань і сумніву, як написано Филип'янам 2:14. Усе робіть без нарікання і без сумніву. Інколи ми, коли робимо щось навіть добре, можливо, нарікаємо на себе і в чомусь сумніваємося. Я сам по собі знаю, і Господь говорить, ти для кого робиш? Для мене чи для цієї людини? Все, що робите, робіть як для Господа. І все, якщо робите за словом або за ділом, усе в ім'я Господнє. Господь дуже бажає, щоб ми у цьому були щирими, відповідальними, робили наше служіння, звершували якісно. Тому що написано в Слові Божому: «Знаю твої діла». Це дуже, скажімо так, отрезвляє. Це дуже нас ставить на місце, коли Господь говорить: «Знаю твої діла». Тому, Господь, допоможи нам робити твої діла правильно. В Єремія 48:10 говорить: «Проклятий той, хто справу Господню робить недбало». Нехай не буде в нас ніякого недбальства. Ми будемо молитися за потреби народа Божого. Піднімемося, будемо молитись за потреби народа Божого. Будемо просити, стукати в двері Господні, стукати до Нього, просити до Його серця, шукати Його лиця. І ми знаємо, Господь сказав: відкинь себе, візьми хрест свій кожного дня і йди за мною. Він для нас приготував шлях. Він хоче, щоб ми дивились на Нього, не дивились на свої негаразди і проблеми, а зодягнувшись в Його все озброєння, йшли за Ним і воювали проти сил пітьми. Господи, Боже наш, Царю наш, великий люблячий Боже, Батьку, Тату, ми схиляємося перед Тобою. Ми сьогодні вже говорили за силу крові Ісуса. Ми вдячні Тобі, що Ти постраждав за нас. Твоє тіло було ломиме і Твоя кров текла, щоб наші тілесні рани були уздоровлені і щоб ми мали прощення гріхів, щоб ми могли мати свободу від Тебе, Господь, щоб Ти перебував у нас, а ми в Тобі. Господи, сьогоднішній день, причастя, Ти в нас, а ми в Тобі. Все моє Твоє, все Твоє моє. Господи, Твоє ярмо любе і ноша Твоя легка. Дякуємо Тобі, Господь. Слава Тобі, Ісус. Омивай нас своєю кров'ю. Господи, щоб ми були вірними і відповідальними в служінні. Щоб ми відкинули себе, щоб ми не дивились на себе, не переймались своїми якимись проблемами, болячками, Боже, а щоб ми могли являти Твоє втішення, тим втішенням, яким Ти нас втішаєш, щоб ми могли втішати інших, щоб ми мали час для того, щоб зателефонувати, щоб відвідати, щоб помолитися, щоб прийти хоч з якимсь подарунком, чи явити Твою ласку, Боже. Благослови нас, щоб ми являли Тебе скрізь, де б ми не були. Вірність наша хай буде явлена перед всіма. Благослови. Нехай Твоє помазання руйнує всяке ярмо в житті кожної душі, всіх, хто записаний в цих записках. Боже, молим Тебе, хай буде зруйноване ярмо всякої хвороби і немочі в ім'я Ісуса. Особливо молим Тебе за онкологію, за тих, хто в лікарнях, хто задихається, хто мучиться шлунково-кишечним трактом, у кого легені, діабет, артрози, псоріази. Іменем Ісуса Христа ми, як церква, зв'язуємо всі ці хвороби, наказуємо, як горі кинутись в море. В ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо зцілення, ми проголошуємо здоров'я, божественне зцілення в житті тих людей, братів і сестер, за яких записано в цих записках, які, можливо, не написали, які дивляться нас онлайн. Господи, хай рука Твоя торкнеться зараз кожного серця, кожної душі, і хай кожна душа вірою прийме Твоє зцілення з Христа. Ми дивимося на Тебе, Господь, на Тебе розп'ятого, і ми приймаємо від Тебе силу, наснагу. Господи, Твоє помазання руйнує ярмо, і з в'язниці виходять в'язні, Боже, тому що Ти сильний, Ти могутній, і для Тебе нема нічого неможливого. Ти вірний і добрий, Ти люблячий і милосердний, Господи.
Ми віддаємося в Твої руки. Ми славимо і величаємо Тебе, Боже. І дякуємо Тобі, Господи, що Ти даєш нам силу придбати всяке багатство, даєш нам силу служити, даєш нам силу навчатися від Тебе, Господи, і йти в цей світ і проголошувати Євангеліє Царства Твого. Боже, укріпи нас, благослови нас, щоб в Твоєму ярмі були разом з Тобою, щоб не ходили по свавіллю, а виконували волю Твою, благу, угодну і досконалу Твою батьківську волю. Ми знаємо, що тільки Ти, Ісус, Духом Святим, відкриваєш нам Отця, кому Ти бажаєш. Господи, відкривай нам і далі Отця, щоб ми преображались від слави в славу, від сили в силу, як від Господня Духа, Боже, щоб ми сповнювались Духом Святим і силою Господньою, щоб служили народу України. Благослови нас, Господи. Ми дякуємо Тобі за все. Ми славимо Тебе, Господи, і ці, Господи, потреби Ти задовольни, благослови і укріпи. Дякуємо Тобі за все. Тобі хай буде честь і слава і хвала нашому Богу, Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь. Слава Ісусу Христу! За все, за все Йому єдиному слава.
<clears throat> Друзі, присядьте на хвилинку, у нас ще будуть декілька <clears throat> окремих молитв. Будь ласка, брат Олександр.
Я попросив би дорогу церкву, вас, брати і сестри, щоб помолилися за моє входження на контракт, на служіння військовим капеланом. Це бригада Національної гвардії «Хартія». Я з цими хлопцями і дівчатами вже більше року служу, поки отримував дозволи, штатну посаду, бо для протестантів дуже мало вакантних місць, але Господь йшов попереду, і всі формальності вже зроблені, і документи мої десь губилися декілька разів, але між тим я вже пройшов ВЛК і 8 серпня маю вже приїхати в частину, заключити офіційний контракт. Тому прошу, щоб всіляка перешкода була остаточно прибрана і отримати від вас благословіння в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Давайте встанемо, друзі, для молитви. Ви розумієте, це не дуже просто бути військовим священником, пастиром.
Бути там на передку, де йдуть військові дії. Дуже складна ситуація в характері людей, які ходять кожен день під смертю, і служити цим людям, дати їм надію, вести їх, можливо, заспокоїти, послужити їм. Для цього треба особливе бачення, особливе помазання від Бога, особливу мудрість, особливу силу. І ми давайте будемо просити, щоб Бог благословив нашого брата Олександра на це служіння, і щоб зберіг його і всім, кому він буде служити, нехай це буде спасіння для цих людей, і фізичне, і духовне. Нехай він повернеться після війни і разом з ним зайдуть в цей зал вся Національна гвардія. Господь, протягніть ваші руки. Ми просимо Тебе, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Ми ставимо перед Тобою нашого брата, дякуємо Тобі за його бажання, за це покликання, дякуємо за його мужність, за його сміливість і просимо, щоб Ти благословив його, Господь. Щоб Ти благословив його, Господь, і дав йому цю особливу мудрість, це помазання, водіння Духом Святим, щоб Ти, Боже, підперезав його як воїна, і щоб він проголошував Твоє царство там, на території, на полі бою. Благослови його, Господь, допоможи йому, збережи його, щоб його слова звучали, як Твої слова, з владою і силою, авторитетно. Боже, розположи людей навколо нього, і ми просимо, щоб Ти зберіг всіх людей, коли він буде служити, щоб серед цих воїнів поширила чутка, що всі, хто біля капелана, вони живі, вони здорові. Благослови, Господь. Нехай буде на ньому цього помазання, ми проголошуємо над його служінням і над ним силу крові Ісуса Христа. Ставимо його перед Тобою і благословляємо во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Хай Бог благословить.
І я запрошую брата Віктора. Брат Віктор є? Будь ласка. Також, щоб ми помолилися. Ще у нас буде дуже цікава молитва.
Вітаю, брати та сестри, нашої сім'ї поповнення. Ми збільшили ще на одну дочку, її звуть Яна, їй 14 років. Я хочу, щоб ви благословили нас, як сім'ю, як батьків, іменем Господнім. І також благословили і помолилися над нею, щоб Господь дарував їй все необхідне, щоб вона була спасена, щоб вона була спасена. Щоб Господь звільнив її від усього, що було в тому житті, і дарував нове життя. Таке прохання.
Батьки.
Ми батьки.
А?
Ми вже батьки.
Да. Яночка, да? Давайте ми встанемо для молитви. Брат Віктор, сестра Наталя. Ви коли прийшли до нашої церкви, ми просто були вражені, яка ви чудова жертвена сім'я. І ви продовжуєте робити цю справу. І сьогодні в вашій сім'ї появляється ще Яна. Яна, це найкращі батьки, які є на світі, повір. Це найкраща сім'я, яка хоче подарувати тобі велику любов, щоб ти відчула материнську, батьківську любов. Нехай тебе Бог благословить. Ти їх слухайся і будеш щасливою на землі і в вічності. Господь, ми просимо Тебе за це дитя, Господь Ісус. Нехай серед цієї сім'ї і серед Твоєї церкви Це маленька дівчинка знайде свою долю, свій захисток, своє спасіння. Ми просимо Тебе і проголошуємо над її духом, душою і тілом силу крові Ісуса Христа. Благослови це дитя, Господь. Нехай її серце буде відкрите, і нехай, Боже, все, що було раніше, нехай буде відсічене дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. Викупи для Царства Божого. Боже, торкайся її серця, нехай вона буде зростає слухляною, чутливою, доброю дівчинкою. І нехай буде в неї чудова доля на цій землі і в вічності. Господь, Боже, благослови також Віктора, Наташу. <clears throat> Дай їм, Господь, також особливу мудрість виконати це служіння перед Тобою і ради Тебе. Розшир її серце, дай особливу мудрість помазання і велику любов. Господь, дай чудову гармонію в цій сім'ї, щоб ми дивилися і раділи. Нехай Твоє благословіння буде над ними з надлишком, нехай воно проливається рясним дощем, нехай всі їхні мрії, сподівання здійсняться, Господь. Ти подбай про цю сім'ю, дай їм все необхідне і благослови їх. Ми Тебе просимо і дякуємо Тобі за їхні серця, за це свідчення перед цим світом, що християни добрі люди, що в них живе Господь, що вони протягають свої руки, щоб передати іншим свою любов. Нехай вони будуть благословені, Господь, і радіють, і буде радість супроводжувати їхню сім'ю. Ми Тебе просимо, Бог, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Яночка, хай тебе Бог благословить. Присядьте на хвилинку обяви. Ви бачили в групі «Християнська надія» обяви, що ми починаємо школу-екстернат, школу при церкві «Християнська надія». Починаємо дуже важкий час. Дуже багато дітей сьогодні за кордоном, розсіяні і в Болгарії, в Польщі, Німеччині, Швейцарії, в інших країнах.
Біженці, де немає змоги вчитися. І ось ми починаємо цей новий проект загальноосвітню школа-ліцей. Всі ліцензії відповідні є. Ще багато треба вирішити організаційних запитань. Тому якщо когось ваших знайомих, це школа «Християнський ліцей», ліцензований, який називається «Діти царя». Ліцензія високого рівня, тому що зараз розробляються всі навчальні пакети. Поки що це буде режим онлайн, екстернат, а потім здійсниться наша мрія, буде режим офлайн. Ми хочемо для цих дітей, які будуть навчатись, створити особливі умови. Ми віримо, що війна закінчиться. Спеціально гурткова робота. Дуже важливим буде сектор якраз християнської етики, християнської освіти, християнського світогляду. Ми хочемо цих дітей виховувати справжніх християн, справжніх воїнів, щоб вони могли в цьому світі перемагати. Тому, якщо є у вас, подумайте, є інформація, звертайтеся. От, ми звернулися до Болгарії там і інші країни для того, щоб діти, які розсіяні, до речі, наприклад, якщо в Польщі атестат отримують діти в 19 років, вони йдуть з 8 років в школу. Є така сьогодні тенденція, що отримують два атестати. Але наш український атестат буде отримати в 17 років, де можна потім поступати в університет. Великий плюс, крім цього християнського змісту, також полягає в тому, що школа-екстернат, що можна за рік пройти 2 роки, здати відповідні тести, і здібні діти могли б рухатись, досить швидко. Можливо, хтось там от з цієї війни десь хтось там остав, десь від своїх ровесників. Якраз в цій системі освіти ми можемо догнати і так далі. Так що молимося про це, думаємо, і така об'ява, вона по всьому нашому об'єднанню і по нашій церкві. Так що, будь ласка, зверніть на це увагу. Які ще в нас об'яви? Іван Володимирович, де він дівся? Вам делегував? Ну, будь ласка.
Друзі, обяви звичні для всіх нас. Понеділок – районні служіння молитовні, второк – середа – домашні групи, четверг – служіння молитовні Вифезда, 19:00 – час з пастором, неділя – служіння центральне наше, наступна неділя. І сьогодні після служіння всіх буде розвозити автобус до метро, так що чекайте, все буде добре. Давайте закінчимо служіння наше молитвою «Отче наш». Отче наш. А, друзі, забули, да. Друге пожертвування сьогодні на служіння милосердя. Будь ласка, якщо є бажання, серце відкрите, будь ласка, давайте будемо приймати в цьому участь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. А благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і спілкування Святого Духа з усіма нами. Амінь. Божих всім благословінь, церква.
Один.